Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про штапельні легенькі платячка, які є в наявності в нашому магазині. Дивіться, ось таке штапельне платячко. Колір тут кава з молоком і чорненька дрібненька квіточка. Дуже легесеньке і приємне на дотик. Ось так виглядає ззаду, спереду. Ось тут такий виріз у ньому і гудзички. Ось сюди ось по груди йдуть гудзички. Далі йде рідесенька шлярочка. Ось до цих пір ось така ось шлярочка, а далі воно вільно спадає по вашій фігурі, прикриваючи всі ваші недоліки. Має карманчики, ось такі врізні карманчики. Рукавчик 3 четверті, і ось тут ось як декор зроблена ось так ось трошечки піднятий, і тут на гудзичку защіпнюється така петелючка. Кому не подобається, можна цей гудзик обрізати і вийде 3 четверті рукавчик. Це платячко має напівоб'єм грудей 57 см і коштує 1000 гривень. Отаке одне у нас платячко залишилося. Далі маємо ось таке штапельне платячко. Воно темно-зеленого кольору і біленька дрібненька квіточка. Теж дуже приємне на дотик, тканина штапель. Тут виріз йде ось такий трикутничком, ось такий невеличкий рукавчик, як крилишко. І сюди йде пряменьке, тут йде шлярочка одна, друга і третя. Теж має карманчик. Ось карманчик з однієї сторони і з другої. Маємо таке платячко напівокружність грудей 52 см і 62 см. Ось таке величенький розмір. Тканина ця не тягнеться, тому в грудях воно має бути вільненько. Якщо, наприклад, плаття 62 см, то це на жінку, яка має напівокружність грудей 60 см. Ось таке платтячко коштує 950 гривень. Далі ось таке платтячко. Це 60 розмір. Напівокружність грудей 65 см. Воно пошито майже так, як ось це моє платтячко. Дивіться, тут іде цей рукавчик втачний, кругленький виріз. Ось тут іде такий скритий поясочок, він ось так ось зав'язується ось з цієї сторони, стягується і розтягується. Собі по своїй фігурі, ось бачите, по своїй фігурі може кожен підтягнути.
Ось так ось стягується і розтягується. Ось зараз я його розтягну, щоб вам було краще видно пошив. Ось. І тут іде одна, звідси йде пряменько, звідси йде одна шлярка. Ось така. Теж воно має карманчики, кишеньки ось такі, дуже легесеньке, коштує 1150 гривень. Далі ось таке платячко штапельне. Тут кругленький виріз. Колір в нього темно-коричневий і світло-коричневий. Рукавчик на зав'язці, тобто може підійти на будь-який об'єм вашої руки. Ось так ось на зав'язці зав'язується. Ось такий рукавчик. Тут іде теж скритий поясочок по всій фігурі, ззаду і спереду можна от стягнути, можна розтягнути. І сюди шлярки немає, просто йде вільне ось так ось трапецією спідничка, і ось тут ось розпорочка по боках. Теж є карманчики. Напівокружність грудей цього платячка 60 см. Тобто це десь на жінку, на об'єм грудей приблизно 58 см, тому що тканина не тягнеться. Далі є ось така суконька в нас, сукня-халат, тканина софт. Тут недовгий рукавчик, теж з такою з гудзичком і з петелючкою. Сюди воно йде пряменьке, з кишенькою. Ось тут на гудзичках. На гудзичках і фігурний низ. Збоку вище, спереду і ззаду нижче. Напівокружність грудей цього платячка 60 см. Тобто приблизно на жінку 57-58 см з окружністю грудей. Тканина не тягнеться. Ось таке штапельне платячко, халатик. Теж, от дивіться, є рукавчик такий коротенький. І ось тут гудзички. Гудзички до самого низу. І такий ось низ клинчиками такими з одного боку, з другого боку і ззаду. Ззаду теж от клинчики з двох боків. Коштує таке платячко 950 гривень. Це платячко теж, до речі, коштує 950 гривень. І воно має напівокружність грудей 58 см. На 58 см. Далі ось таке платячко халатик, теж з воротничком таким. Рукавчик звичайний і робиться трошечки коротший. Ну, як декор іде.
Штапель, тканина штапель, ось тут гудзички, звичайний низ, просто без клинчиків, без нічого, без шлярочок. Теж має кишеньки. Ось така цікава абстракція чорно-біла. Маємо на півокружність грудей 62 см і 63 см. Два платячка таких у нас є, коштують 950 гривень. Ось на сьогодні маємо такі штапельні платячка. Нагадую вам, що штапель – це дуже легенька літня тканина, вона не розтягується. При правильному пранні вона не збігається, прати його треба при температурі 30 градусів. Дуже довго носиться і гарно виглядає. Можете замовити такі платячка за номером телефону 0681736133. Можете написати на Viber, на Telegram. Я роблю всі додаткові заміри, які вас цікавлять. Ми обговорюємо всі деталі, які вас цікавлять. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою наш товар, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!